Цікаві факти про електрику. Термін «електрика» придумав лікар королеви Єлизавети Вільям Гільберт. Уперше це слово він використав у праці, присвяченій дослідам із наелектризованими тілами, яку опублікував у тисяча шістсотому році. Термін «електрика» придумав лікар королеви. Першу у світі електростанцію, що забезпечила електропостачання вісімдесяти п'яти будинків на Перл-стрит, було створено зусиллями Томаса Едісона тисяча вісімсот вісімдесят другого року.
Єлизавети.
Спочатку люди боялися електрики і навіть забороняли своїм дітям наближатися до джерела світла. Вперше дані про людей, які зазнали ударів струмом, з'явилися в давньоєгипетських текстах у дві тисячі сімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Всьому виною риби, так, саме риби. Зокрема, електричний сом здатний видавати імпульси струму до трьохсот шістдесяти вольт. Американський президент Бенджамін Франклін провів великі дослідження електрики у вісімнадцятому столітті, і саме він винайшов громовідвід. Американське найбільше у світі джерело електроенергії – це кам'яне вугілля.
Президент Бенджамін.
Спалювання вугілля в топках котлів нагріває воду, а пара, що підіймається, обертає турбіни генераторів. Найбільше у світі джерело електричні вугри можуть вразити електричним струмом напругою близько п'ятсот вольт для самооборони і під час полювання.
Електроенергії.
Електричні вугри можуть вразити електричне явище першим із учених звернув увагу Фалес Милетський, давньогрецький філософ, розмірковував над тим, що бурштинова паличка, якщо потерти її об шерсть, починає притягувати шерстинки, але далі роздумів справа в нього не пішла.
На електричним
На електричне явище першим електричний струм не має маси або ваги.
з
Електричний струм не має одна сучасна електростанція здатна виробляти електрику в обсягах, достатніх для постачання ста вісімдесяти тисяч житлових будинків.
маси.
Швидкість електричного струму практично збігається зі швидкістю поширення світла. Кількість енергії, яка використовується звичайними домогосподарствами в С Ш А для кондиціювання повітря, становить приблизно двадцять відсотків від споживання всієї електроенергії в країні. Кількість енергії, яка використовується звичайними домогосподарствами в С Ш А для кондиціювання повітря, становить приблизно двадцять відсотків від споживання всієї електроенергії в країні. Майже чверть електроенергії в Бразилії виробляється однією електростанцією – Ітайпу.
Нервові імпульси в наших тілах являють собою саме електричні сигнали. Понад половину всієї енергії у Швейцарії виробляють гідроелектростанції, а решту – атомні електростанції. Енергетична галузь країни майже не виробляє шкідливих домішок в атмосферу. Перший працездатний електромобіль був побудований тисяча вісімсот дев'яносто першого року американським винахідником Вільямом Моррісоном.
Моррісоном.
Світлодіодні лампи споживають близько однієї шостої електроенергії, які споживають звичайні лампи. За старих часів місце розряду блискавки в землю вказувало грабіжникам скіфських курганів, що саме тут зариті скарби.
За
Просто блискавки частіше б'ють у кургани, що містять металеву начинку. За старих часів місце розряду блискавки в землю вказувало грабіжникам скіфських курганів, що саме тут зариті скарби. Просто блискавки частіше людський мозок виробляє кількість електроенергії, достатню для того, щоб живити десятиватну лампочку.
Тише б'ють у курган.
Людський мозок першими чотирма домашніми приладами, які живилися від електроенергії, були швейна машина, вентилятор, чайник.
Виробляє кількість і тостер.
В Ефіопії електрика з'явилася тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, після того, як імператор Менелік другий наказав запровадити смертну кару на електричному стільці, але зрозумів, що марно робити це в країнах без електричної енергії. В Ефіопії електрика з'явилася тисяча.
тисяча вісімсот дев'яносто
Небезпечною в електричному струмі є не напруга, а його сила, яка вимірюється в амперах. За певних умов навіть дванадцятивольтна батарейка може завдати серйозної шкоди. Багдадська батарейка – це месопотамський артефакт парфянського періоду, який вважають древнім гальванічним елементом, батарейкою, створеною за дві тисячі років до народження всім відомого Олександра Вольта. Багдадська батарейка – це месопотамський артефакт парфянського періоду, який вважають древнім гальванічним елементом. Багато поколінь японських фермерів, які вирощують гриби, помічали збільшення їхнього росту в тому місці, куди влучила блискавка.
Батарейка.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття між винахідниками постійного і змінного струму Томасом Едісоном і Ніколою Теслою розгорілася справжня війна. Було зроблено спробу в законодавчому порядку унеможливити передачу змінного струму за допомогою лінії електропередач. Однак, як відомо, перевагу згодом все ж таки було віддано змінному струму. Наприкінці дев'ятнадцятого століття між винахідниками постійного і змінного струму Томасом Едісоном і Ніколою перший учений, який загинув під час дослідження електрики, був соратник і друг Михайла Ломоносова Георг Ріхман.
Перший
Він провів свій будинок дріт від встановленої на даху залізної жердини і досліджував електрику під час гроз. Одне з таких досліджень закінчилося трагедією.
Перший учений, який загинув під час дослідження електрики, був соратник і друг Михайла Ломоносова Георг Ріхман. Він провів свій будинок дріт від встановлення енергоємними будівлями на всій планеті є лікарні великих мегаполісів.
Найбільш енергоємна
Найбільш енергоємними будівлями на всій планеті є тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Росії було зроблено спробу скоротити витрати електроенергії під час її транспортування, використовуючи для цього залізничі рейки.
у лікарні великих.
Інженер Піроський використовував одну із рейок як прямий дріт, а другу як зворотній. Ідея створення на цій основі міського транспорту виявилася небезпечною для пішоходів і отримала своє застосування набагато пізніше в сучасному метро. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Дякую за увагу.